Я би хотів, щоб тобі зі світлом щастило так, як мені щастить. Я би, щоб світло шукало тебе, як шукає човен причал, щоби у світлі прибули повсякчас твої пальці, скроні, живіт, щоби у нього, ніби у золото, тебе огортав цей світ, щоби цей світ огортав тебе тільки у світло, а не в печаль. Ще я хотів би, щоб з деревами тобі велося так, як мені, щоб в долоні тобі лягали слухняно яблука, сливи, гранат, щоби ти завжди могла спочити у прохолодній тіні, щоби, сплітаючись де потрібно, гілля захищало тебе від різної метушні, трепетно, ніби малих беззахисних пташенят. Якби я міг, зробив би, щоб ти не знала ані скорботи, ані війни, щоби перед тобою моря розступалися, свої оголюючи чудеса, щоби, коли ти спиш, ти бачила тільки хороші сни, а коли ти лежиш без сну, наставали швидше ранки ясні, і в промінні тремтливому тобі сіяла тонка роса. Я би. От тільки усе це хтось вибрав уже за нас, хтось вже проклав тобі шлях, відмінний, єдиний у цій імлі, твій незворотній відлік, єдиний твій особливий раз. І все, що я можу, хіба що бути поруч весь час, бути з тобою, допоки я тут взагалі є.